Доброго дня, мене звати Микола, мені 24 роки, скоро буде вже 25. Наразі я навчаюся в Ukrainian Film School, майстерня Михайліченка Максима Геннадійовича. Вже маю досвід зйомок в серіалах, в рекламі. Запрошують на ролі, граю ролі такого ботаніка, такий комедійний персонаж. Він мені дуже легко дається, і я від них, ну, кайфую. Але я хочу їх більш робити інтелігентними, тобто не застрягати в певних комедійних якихось, да, там, хочеться їх робити якихось більш змістовнішими, більш наповненими, щоб вони могли розповідати внутрішню історію людям, глядачам і змінювати їх, доносити якісь певні думки, які б міняли і впливали на людей, тому що, ну, для мене це важливо. Тобто не тільки смішити, а й змушувати людей міняти свої думки, щоб ставати кращими і рухатися вперед, і допомагати людям, так сказати. <laughs> Тому я буду дуже радий співпрацювати з вами, тому пишіть, і я відкритий до співпраці. Дякую.